Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, медіацентр України «Укрінформ» розпочинає свою роботу сьогодні. 331 день нашої боротьби за свободу. І зараз у нас відбудеться пряме включення з Всесвітнього економічного форуму у Давосі. У нас на включенні Марія Мезенцева, народний депутат України, голова постійної делегації Верховної Ради України у ПАРЄ. Пані Марія, ми вас вітаємо.
Щиро вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пані Марія, як проходить форум на цей час, з чим наша делегація туди поїхала і як сприймаються наші меседжі там?
Дуже дякую за запитання. Дуже приємно, що черговий Всесвітній економічний форум має не тільки кольори свого бренду в жовто-блакитному патріотичному вигляді прапора України, але і Україна постійно залишається в топі порядку денного. Це було доведено і при виступі на основних полях форуму пані Зеленської, першої леді, яка презентувала формулу миру, так звані 10 головних пунктів, візію нашого президента Зеленського. І тут дуже цікаво, що вона передала файл колегам з Китаю, які передадуть його президенту Сі Цзіньпіну. Дуже важливо бачити, як розвиваються візії того. От і наративи, знаєте, ми можемо порівняти з квітнем, з травнем місяцем, коли форум був постковідний, і також Україна звучала дуже гучно, коли російський будинок тоді перетворився в будинок воєнних злочинів. З цієї тематики і почалося відкриття українського дому під слоганом «Україна – це ти», «Ukraine is you». Така філософія була закликати партнерів відчути себе трошки українцем, а відповідно до статистики Організації Об'єднаних Націй, брутальна російська агресія проти України причинила збитки і вплинула на життя громадян більше як 90 країн у всьому світі і 1,7 мільярдів населення нашої планети. Мова йде і про тематики, які обговорювалися на полях саміту в рамках безпеки продовольства, енергетичної системи, змін в постачанні енергетики. Ми знаємо, як наші партнери з Німеччини змогли, наприклад, знизити свою залежність від російського газу з більше як 40% до менше як 10%. Це означає, що такі зміни можливі, вони ба більше можливі в короткі терміни, і такі рішення повинні прийматися в тому числі на підтримку України. Звісно, не оминули ми тематику і відповідальності Російської Федерації за злочини агресії, злочини воєнні, злочини проти людяності, які мають геноцидальну природу. Цьому були присвячені декілька панелей, і вони перетиналися з компенсаційними і візіями компенсаційних механізмів. Адже ми знаємо, що наразі є в вигляді заморожених активів Центрального банку Російської Федерації більше як 350 мільярдів доларів. І ми говоримо про ті активи, які знаходяться, наприклад, в самій Швейцарії, яка була гостинно проводила в чергове цей форум. Ми також бачимо, наскільки цілеспрямований був спіч президента Зеленського. Він говорив як на українському сніданку, так і на полях основного залу саміту. Дуже такі вирішальні моменти нас чекають в перебігу війни. Він окремо приділив увагу питанню українського Криму, відповідаючи на запитання журналістів. Мені дуже сподобалася його цитата, що це наше море, це наш Крим, це наш біль, дайте нам вашу зброю, і ми звільнимо наше. Ну, цитата може бути не дуже точна, так я її запам'ятала, і ви знаєте, це викликало бурхливі, бурхливі овації, підтримки. Ми почули, як продовжують підтримувати нас лідери Польщі, пан Дуда, який відвідав український дім і був спікером разом з представниками деокупованих територій, які приїхали на форум. Це активісти, волонтери, це дітки українські, які були в тимчасовому полоні, це мери міст українських, які на підконтрольній території, це мер тимчасово окупованого Мелітополя. Вони всі виступали під час відкриття українського дому. Дуже важливо було почути нашого друга Боріса Джонсона, який сказав, що його цитата була наступною: не говоріть і не приділяйте увагу Путіну, Говоріть і приділяйте увагу більше Україні. Його меседжі були дуже чіткі, так само, як і наших американських партнерів. Сьогоднішнє історичне засідання Рамштайну, брифінг якого відбудеться вже 4:30 вечора за київським часом, я впевнена, принесе вагомі результати в наданні військової допомоги. Ми бачимо анонсування вже і деяких видів озброєння, наприклад, танків, які готові передавати додаткові країни-партнери. Ви знаєте, я ставила питання нашим швейцарським колегам, чому ж їх намагаються звинуватити або так долучити до ненадання військової допомоги. Ми знаємо, країна Швейцарія перестала бути нейтральною від 24 лютого, визнавши збройну агресію Росії проти України, підтримавши вперше історично санкції синхронно з ЄС. Ну і я нагадаю, в рамках нашої наступної робочого тижня у нас головним депутатом по файлу юридичні наслідки збройної агресії, в яких ми розглядаємо в цьому файлі і спецтрибунал для Путіна і його оточення, і компенсаторні механізми, і даємо візію на великий саміт міністрів закордонних справ 46 країн, який відбудеться в травні місяці в Ісландії. Так от саме ісландські депутати, вибачте, і швейцарський депутат є головою по цьому файлу, куди ми вже готуємо пропозиції для його підсилення і розгляду. В четвер на наступному тижні він буде голосуватися в Страсбурзі. Тобто відчуття від Давосу доволі позитивні. Нам вдалося проговорити також окремі, ну, я їх називаю, знаєте, такими мікропроектами для людей, але які роблять макроефект. Зараз мова йде про наших уже сталих партнерів. Це приватна компанія Zurich Insurance, топ-5 страховиків світу, які займаються страховими послугами в 120 країнах світу. Вони вчергове допомагають Харківщині, Донбасу і мають намір розширитися на регіони Херсонщини і Запоріжжя, які в тому числі страждали і постраждали від російської збройної агресії. Мова йде про виділення 500 000 швейцарських франків на допомогу в закупівлі генераторів високої потужності 120-150 кВт. І, звісно, таких буденних потреб, теплого одягу і, звісно, певних, ну, для нас в побуті буржуйок місцевого виробництва. Тобто це ще й підтримка нацвиробника, вклад в місцеву економіку. Мені дуже приємно, що вже анонсована подія, яка відбудеться в столиці, скажімо так, в столиці для цієї кампанії, в місті Цюріху, і до неї буде долучатися нова наша представниця держави Україна, високоповажна посолка пані Венедиктова. Вона дуже активно працювала і на полях саміту, і готується такий захід з долученням керівників найбільших швейцарських компаній для того, щоб обговорити проєкти відновлення, підтримку проєктів першої леді з гуманітарної допомоги, допомогу діткам України і інші питання, які можуть стосуватися конкретної допомоги і конкретних проєктів. Це надає надію, це надає, ви знаєте, енергію рухатися далі і показувати нашим партнерам, що кошти, благодійну допомогу, які вони надають конкретно на місця, вона використовується ефективно, і ті люди, які її отримують, вони це дуже, дуже цінують. Тому я змогла прозвітувати і про наші попередні проєкти, які діяли на Харківщині і на іншій території України, і заручитися підтримкою для наступних проєктів. Окремо хочу виділити також на полях Давосу те, що, ви знаєте, багато хто постійно говорить про зниження уваги до України. Мені сподобалась одна теза, яку повторили багато спікерів із фінансового сектору, сектору економіки, які підраховують збитки. Ми знаємо, що 350 мільярдів збитків – це прорахунок трошки занижений від Світового банку. Цифра від України є набагато вищими, але цікавим заключною думкою форуму стало те, що якщо Україні не допомогти прямо зараз в постачанні вагомого військового оснащення, в економічній сфері, підтримати подальші санкції, встановити компенсаторні, запустити механізми компенсації і створити спеціальний трибунал за злочин агресії. Якщо цього не зробити сьогодні і зараз, в найближчій перспективі, всі витрати або пряма фінансова допомога, або дешеві кредити, все це буде набагато мати набагато більшу ціну, якщо наші партнери будуть відтерміновувати такі рішучі кроки і таку допомогу. Моє відчуття, що все відбудеться так, як просить президент Зеленський, і ми дуже хочемо побачити цю підтримку на сьогоднішньому засіданні Рамштайну.
Пані Марію, дуже дякую вам за цю інформацію. Ми зрозуміли з цього форуму, що всі, в принципі, цивілізовані країни розуміють, що відбувається зараз геноцид, що багато обговорювалося саме про те, що ви говорите про наші компенсації нам, говориться про притягнення до відповідальності злочинців, да, які вчиняють агресію зараз. А чи обговорювався і чи є рецепт припинення агресії Росії на такій міжнародній платформі? Чи були якісь такі цікаві пропозиції саме щодо цього?
Ну, ви знаєте, всі вже не добирають слова, я вам скажу чесно, і просто прямо говорять, от заява американців та по Криму, яка йде з кількох джерел, дуже чекаємо, ну, надання таких видів зброї, яка може працювати по нашій суверенній території, території Криму, і відвоювати його, як я зазначила, президент Зеленський дуже, ну, окрему, правда, увагу приділив питанню півострова. Ключем до цього є, звісно, звільнення міст в Запорізькій області, на що ми теж розраховуємо, і стабілізація Херсонщини. Просто от разюча різниця, я згадую, знаєте, перше засідання, нашу першу подорож до Страсбургу, коли ми виключали Російську Федерацію з Ради Європи, перша інституція, яка це зробила. Так, нас підтримували, але, по-перше, ніхто не розраховував, що ця війна буде тривати, як ми зараз бачимо, ну, 9 років і 11 місяців, 11 місяців повномасштабного вторгнення, і що будуть задіяні або ми будемо потребувати таких ресурсів, і навіть в резолюції там Парламентської асамблеї Ради Європи нам в жовтні вдалося прописати поправкою від української делегації збільшення надання протиповітряної оборони. Тобто в документі організації, які займаються правами людини, це було щось аномальне ще в березні місяці. Зараз це є можливим. І ви знаєте, можу сказати, що партнери розуміють, що та трагедія, яка сталася напередодні форуму в Дніпрі, коли постраждали, знову ж таки, невинні люди, це була цивільна ціль російської ракети Х-22, що нам потрібно надавати системи протиповітряної оборони, які можуть бачити такі ракети, адже вона не одна в Росії, їх налічується сотні. Було дуже приємно, це не те, напевно, слово, але всіх шокувала трагедія, яка також сталася нещодавно. Я, користуючись можливістю вашого ефіру, хочу передати свої співчуття всім родинам і близьких загиблих. Загинули наші друзі, наші колеги, справжні професіонали, патріоти своєї справи, одного з найбільш ключових міністерств нашої держави. Тому все це розглядається партнерами, знаєте, як реальність, яку вони переживають з нами. І вагомим в цьому є, звісно, от їх уже переконують не наші слова, не фотографії з місць подій, навіть, ви знаєте, навіть подорожі, які вони готові здійснити, вони вже кажуть, ми, Марія, не хочемо їхати до Києва, ми були дуже багато разів, ми би хотіли відвідати Херсон, Харківщину, поїхати до Куп'янська, прибути до Запоріжжя і подивитися, яка там ситуація, з'їздити в Миколаїв або в Нікополь, які обстрілюються теж майже щоденно. Ну, тобто, оце персональне відчуття болю, мені здається, воно змінило багато речей і прискорило прийняття рішень. Дуже цінуємо цю підтримку, але я хочу наголосити на одному важливому моменті. І це також говорили наші партнери і представники нашої делегації на форумі. Нам постійно треба зараз не забувати і фокусуватися на підтримку глобального півдня. Це так звані країни Африки, Африканського континенту, це країни Латинської Америки, це ті партнери на Близькому і Далекому Сході, які можуть зрозуміти наш біль через певні економічні питання, або, як ми показували це африканським партнерам, як на факт того, що вони не отримують українське зерно і не мають доступу, не мали, він відновився, слава Богу, до зернових постачань з України. Зараз це спроможна програма президента Зеленського Grain from Ukraine, зерно з України нарешті запрацювала за підтримкою турецьких партнерів і підтримки Організації Об'єднаних Націй, але так не повинно бути. Ми повинні далі рухатися по правовому треку і наголошувати на тому, що Росія незаконно займає крісло не тільки в Раді безпеки ООН, але й в самій організації. Я думаю, що ці рішучі кроки, ми їх, скажімо так, результат будемо бачити от середина весни, початок весни. Такі мої невеличкі прогнози на найшвидшу перемогу України. Не втомилися повторювати наші партнери, наскільки вони пишаються тим, що Україна встояла, і це також, знаєте, червоною лінією проходило крізь форум. Деякі колеги говорили, а давайте уявімо, якщо би дійсно план, який мала Росія, Київ за 3 дні, падіння влади за 3 дні, він був би імплементований. І Всі згадували, як відреагував президент Зеленський, як він представляє зараз свою націю, кожного українця, сила якого в ньому є. І от зараз ми можемо розглянути ці негативні сценарії, які, слава Богу, не сталися. Тому треба фокусуватися на першочергових завданнях. Дуже чекаємо результату Рамштайна, дуже чекаємо засідання ПАРЄ наступного тижня. І далі будемо повертатися додому і, скажімо так, довиконувати наші зобов'язання по євроінтеграційному треку. І я впевнена, ви бачили вчорашнє історичне голосування Європарламенту. Нам дуже приємно побачити. Я, чесно кажучи, не очікувала такої цифри. Дехто, коментуючи мій пост в соцмережах, писав: Марія, видайте список зрадників, хто ці прізвища, які країни, там 19 утримались, там, мені здається, трошки більше 30 були проти, всі інші за. Ну, цифра в 400 плюс депутатів. Я не пам'ятаю такої резолюції з останніх тематик по Україні. Дуже успішний текст, і він торкається і Білорусі, до речі, і диктатора Лукашенка, територія держави Білорусь, ми знаємо з вами, використовується для тренувань російської армії, для перекидання сил і для того, щоб мати альтернативний напрямок потенційного наступу на нашу державу, тримати нас, скажімо так, в режимі готовності. Тому дуже справедливо, що частина документу присвячена цьому. Як я сказала, рухаємося далі до нашої роботи, яку ми розпочнемо вже цієї неділі в Страсбурзі, зустрічу політичних сил. Я можу анонсувати, що в понеділок ви можете чути цікаві новини по керівним посадам в Парламентській асамблеї Ради Європи. Це головування в комітетах і посада віце-президента ПАРЄ, яку теж буде займати представниця нашої делегації. Я дуже чекаю цих новин, і разом з делегацією ми вже в дорозі готові працювати на благо нашої держави і відстоювати нашу свободу і незалежність на полях боротьби дипломатичного фронту.
Дякую, пані Марія. У нас є питання у студії. Прошу.
Укрінформ, Ірина Удоденко. У мене таке питання. Скажіть, будь ласка, чи були на форумі країни лояльні до російського режиму і що вони кажуть, яка їхня позиція стосовно війни? Дякую.
Дякую, пані Ірино. Я таких колег не помітила. Ба більше, я вам хочу сказати, один з репортерів Reuters, який працює, він індійського походження, але працює на теренах Європи. Він висловив свою підтримку. Для нас це дуже важливо. І от трек Індії я не охопила, але, ви знаєте, навіть при виступі представників там індійського дому ми були дуже, дуже цікаво, що наша тематика була там в грецькому будинку, в будинку представників Близького Сходу, які мали дуже потужні адженди на форумі. І я не почула особисто таких висловлювань. Ба більше хочу сказати, ну і, звісно, Росія була теж не представлена. Я знаю, пані Ірино, що ви маєте на увазі, чи їх оці щупальця кальмара та дотягнулись до форуму і висловили свою так звану непідтримку або певні застереження, зауваження. Я такого не відчула, чесно, дуже потужні відчуття, відчуття підтримки. І навіть наші партнери, от ми були в роуд-шоу по трибуналу в Парижі, так ви пам'ятаєте, як французький парламент проголосував теж дуже важливе рішення по трибуналу. І ми були в одній панельній дискусії з бувшим прокурором Міжнародного кримінального суду. Ви знаєте, у нас не все так просто з цією тезою. МКС не може розглядати справу злочину російської агресії, але деякі юристи, міжнародники, правники, бувші судді, продовжують розвивати цю тезу, з якою ми боремося до сих пір. Я побачила абсолютно іншу візію висловлювання. Тобто колеги розуміють, що вони все одно хочуть бути дотичними до перемоги спільної, не тільки перемоги України, а саме перемоги спільної, і треба вже ставати, ну, нарешті на правильну сторону історії. Тому мені було приємно, що я таких висловлювань не почула. І от провокативних теж моментів не було. І пані Ірино, хочу додати, зважаючи, що поля форуму проходили майже тиждень, так, форум тривав майже 6 робочих днів, бути просто фізично на всіх майданчиках це було неможливим. Але з того, що я змогла почути і побачити, таких сателітів РФ не було.
Пані Марії, ми дуже дякуємо вам, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Дякую за інформацію, яку нам надали з місця події. Нагадаю, з нами була Марія Мезенцева, народний депутат України, голова постійної делегації Верховної Ради України у ПАРЄ. Наш наступний брифінг відбудеться о 13:30. У нас заплановано включення з Борисом Філатовим, міським головою міста Дніпро. Будемо говорити про поточну ситуацію у місті, будемо говорити про трагедію, яка сталася напередодні у Дніпрі. Тож залишайтеся з нами, працюємо далі на нашу перемогу і слава Україні!